А наступний блок у нас про фінанси. Фінансування виборчих кампаній часто стає предметом дискусії. Як, на ваш погляд, найефективніші способи залучення коштів для політичних проєктів, які ви, можливо, застосовували у своїй практиці?
Та різні методи. Найкраще, коли кандидат фінансує
Самостійно?
самостійно. Фандрейзинг у нас не прийнятий в Україні.
Угу.
Це там в Америці є фандрейзинг, у людей є гроші. А...
Добре.
Або інвестори, які що ведуть кандидата, вони йому дають гроші.
Це якраз наступне питання. Як ви оцінюєте вплив фінансових ресурсів на успіх кандидата в сучасних українських реаліях? Чи можна виграти вибори з мінімальним бюджетом, спираючись лише на ідеї і стратегію?
Ну, ми ж скільки раз вигравали, значить, кандидат в мери Запоріжжя Олександр Володимирович Поляк без грошей переміг представників олігархів, представника Запорожсталі, представника Мотор Січі.
А це в якому році було?
Це було в дві тисячі третьому, здається, році, в дві тисячному році.
А.
Це настільки видатна особистість, що на честь його, значить, ціла площа названа в Запоріжжі. Це генерал поліції у відставці. І всі казали, там рейтинги конкурентів, там о, неймовірні, куди йому лізти із свінним рилом да в калашний ряд серед таких от велетнів, Запоріжсталь, Мотор Січ, представники. Вибачте, їх всіх в бік, а обраний був Олександр Володимирович Поляк.
Угу. А зараз, от в теперішні часи, це можливо було б використати? Бо все-таки двадцять років пройшло, і змінились технології, можливості, соцмережі.
Можливо, все.
Тобто і зараз можливо, без великих коштів.
Ну, безумовно, будь знаменитим в соцмережах, маємо безліч каналів, це ж нічого не коштує відкрити соцканал в соцмережах, зареєструватись в соцмережах і стати відомим громадським діячем.
А, угу. Добре. У вашій кар'єрі ви працювали з різними політичними силами. Чи стикалися ви з ситуацією, коли джерела фінансування кампанії впливали на її стратегію чи навіть принципи кандидата? Як?
Ну, я вам скажу, що я не з різними, я з негідниками не працював, з фашистами я не працював.
Ну, а якщо всі з гідниками, але, але коли спонсори хотіли впливати на кандидата.
Да, з цими рашистами, значить, цими я не працював, значить, і, і близько, бо ви не знайдете жодного фото мене з якимось колаборантом. Чи впливали? Хтось пробував впливати. Кому?
А наскільки, на вашу думку, прозорість фінансування може змінити український політичний ландшафт у майбутньому?
Ну, це серйозно, бо якщо тема, бо якщо видно, звідки гроші, то
Ну,
представників брудних грошей, тоді ж важче буде пробиватися до влади, маніпулювати тоді суспільною думкою.
ну, раніше, там, от, е, скажімо, там, п'ять-десять років назад, де, а наскільки було багато е, незрозумілих е, коштів на фінансуванні з невідомим походженням, наскільки це впливало?
Ну як? Ну дивіться, скільки колаборантів стало при владі.
Мгм.
Звичайно, це дуже заважало політиці ж, скільки зрадників.
А ось, е, а як, на вашу думку, вплив е, грошей зі Сходу чи з Заходу?
Повій.
Е, наскільки це, в- бо і там, і там же ж було фінансування.
Конкретніше задайте питання, будь ласка.
А, ну, чого було більше? Фінансування від східного сусіда чи від західних сусідів? Бо це ж дві сили потужні, які між собою змагалися на всіх попередніх виборах.
Від мафії завжди більше грошей, бо в неї чорна каса.
Нашої місцевої?
Місцевої, закордонних, значить, там,
А,
італійських наркоділків.
що, на, навіть вони впливали на українську політику
Ну а як же, мафія на той мафія, що впливати на різні країни. Порнобізнес рвався до влади.
в Україні?
В Україні мені ж вдалося провести кампанію проти порнобізнесу, викрасти цих Анастасію Гриша і багатьох ток-шоу, значить, за нею стояла там порномафія різних країн світу.
Mm.
П'ять ток-шоу тільки взяв участь на ай сі ті ві, перепрошую, на каналі Ахметова, значить, Україна, на Суспільному каналі, значить, на Інтері. Це ж скільки, значить, довелося боротися.
Mm.
І закон про мораль був в результаті цієї боротьби прийнятий.
Це вами ініційований був, так? Да?
Ініційований депутатами, але от я підтримав його в цих ток-шоу, боровся з цими порнобізнесменами,
Угу. Добре.
Ларсеном, Гриша і так далі, і так далі.
Добре, цікаво. А якби ви консультували уряд щодо реформування системи фінансування політичних партій, а яку одну зміну ви б запропонували, щоб зробити процес більш справедливим і ефективним?
Дивіться, уряд нічого ж зараз не визначає вам. Кожен міністр, навіть прем'єр-міністр, насправді признається або шепне на вушко, що все визначає вулиця Банкова.
Ну добре, якщо ви консультували їх, якщо б вони хоч прислухалися.
До речі, да, наступну зустріч ми з вами саме там проведемо, в моєму кабінеті, якщо ви не проти.
Да?
То все вирішує Банкова, Офіс президента.
Добре. Добре, як, якщо б вони спитали вашу пораду, яку б одну пораду ви б дали їм стосовно фінансування політичних партій?
Звертатися до консультантів, дивіться, хто зараз їх консультує.
Довели в консультуванні до того, що їх вигнали з президентського кабінету Трампа. Ну це shame. Це ганьба. Як хлопців президента вигнали, от такі консультанти його консультували. Коли я брав участь в ток-шоу проти цієї порнозірки Анастасії Гриша, я попав в це ток-шоу. І я зрозумів, що проти мене в зал налаштовують, як собак накидають, значить, оцих натренованих. І на наступне ток-шоу я сказав: ні, вибачайте, якщо ви мене хочете бачити, поруч зі мною буде сидіти четверо моїх соратників. І вони вимушені були піти на такі умови вже телеканали. І на наступних е- зустрічах е- тільки на мене хтось нападав, значить, захищали мене мої соратники, я тільки головою кивав і благословляв їх на боротьбу. Дивіться, коли президент був у кабінеті, на нього накидалося і американське телебачення, як собаки, значить, і віце-президент Венс, здається, оцей, значить, хлопчик молоденький, значить, і Трамп. А президент то був один наш. Треба було і щоб і він, значить, в кабінеті з Трампом був солідною командою. Чого не взяли мене як волонтера супроводжувати президента України? Ми ж народ України.
Ну, був же міністр закордонних справ, був посол в Америці.
Я про серйозних людей. Ну, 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 а що?
Е, Добре.
Волонтерів треба, героїв запрошувати, народ України, а не.
Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.